Усім привіт! Я рада вас вітати на своєму в'язальному каналі. Мене звати Світлана. У нас сьогодні тридцять перше липня, останній день місяця, і саме час підбити підсумки е, моєї роботи, скажу так, в спільному проєкті під назвою «Шкарпеткова корзиночка». Організатором даного спільного проєкту є Оксана Левчук. І канал Оксани має назву «Просто в'яжемо з Оксаною Левчук». І ось ми такій немаленькій дружній компанії в'яжемо шкарпеточки. Шкарпеточки в'яжемо для всіх, для себе, для діток, для, на подарунок, ну, одним словом, просто шкарпеточки. Шкарпеточки всі учасниці в'яжуть просто різноманітні. І е, у мене вже на каналі є один звіт за попередній місяць. Я залишу під цим відео посилання на дане відео, ви можете перейти, якщо ви не бачили ще дане відео. І сьогодні я покажу ті шкарпетки, які мені вдалося зв'язати протягом липня місяця. Е, так, отже, як ви бачите, перед собою мені вдалося зв'язати чотири пари шкарпеточок. Це, звичайно, небагато, але е, непоганий, так скажу, результат. Е, чотири пари шкарпеток, для мене це дуже багато, скажу чесно. Я ніколи стільки не в'язала за один місяць, але це, як ви бачите, дитячі шкарпеточки, тому нічого дивного в цьому немає. Отже, давайте я розкажу по порядочку, які шкарпетки, за якими я в'язала. В червні місяці я зв'язала лише одні шкарпеточки для чоловіка з ось такої пряжі. І в мене залишився ще невеличкий моточок, і я вирішила його не відкладати на потім, а зв'язати зразу шкарпеточки для синочка. Отже, в мене вийшов такий свого роду family look. Отже, однаковісінькі шкарпеточки в чоловіка і в синочка. Після того, як я розкажу коротенько про ці шкарпеточки, я залишу фото, як вони виглядають вже на ніжці. Отже, це простенькі-простенькі шкарпеточки. В'язала я їх з пряжі ось такої. Це Alize Superwash Comfort Socks. І колір номер сімдесят шість сімдесят шість. Ось такі красиві рябенькі шкарпеточки виходять. Ну, досить такий гарненький варіант, так, для чоловічих шкарпеток. Ось такі темненькі, але досить-досить тепленькі. В'язала я такі шкарпетки, як бачите, з п'яточкою бумеранг.
Я залишу вам фото трішечки пізніше, як виглядає ця п'яточка на ніжці мого синочка. Ось така п'яточка. Ну, одним словом, всі, я думаю, ви вмієте, так знаєте, як вона в'яжеться. Так, і закривала я також тут кілька петельок, закривала голочкою. Ну, одним словом, простенькі, простенькі шкарпеточки. Нема про що е, говорити, так, ну, одним словом, що ну, простіше просто вже нема куди. Звичайні шкарпеточки, тоненькі, тепленькі. Е, готуємося вже активно до зими, готуємося до того, що все може бути цієї зими, тому що зима обіцяє бути непростою. Отже, ну, одним словом, просто готуємося до холодів, готуємося, утепляємо ніжки наших діток. Отже, ось такі шкарпеточки я зв'язала для свого Антончика. Зараз я вам залишаю фото, як вони виглядають на ніжках мого синочка. Так, далі. Далі я е, знову ж таки розпочала роботу над е, шкарпеточками для сина. Е, в мене досить багато є, скажімо так, залишків пряжі. Це невеличкі моточки, клубочки, так, вже початі моточки. Ну, одним словом, що пряжа, яка залишалася від попередніх якихось процесиків, шкода викидати, звичайно, бо для мене навіть і невеличкий шматочок пряжі, все одно він знайде своє якесь використання, так, застосування, де точніше сказати. Ну, одним словом, що знайдемо, куди їх, куди цю пряжу прилаштувати. Отже, у мене були такі вже розпочаті моточки, і я вирішила зв'язати такі шкарпеточки, шкарпетки-мишки. Дані шкарпеточки я вже в'язала з п'яточкою підкова. Ось так вона виглядає, в'язала просто резиночка, ось йшла резиночка до кінця, так по самій п'яточці. В'язала просту ось тут резиночку, не укріплену, звичайна, звичайна резиночка. Ось такі прості шкарпеточки. Але за рахунок того, що вони з ось такими милими вушками, так, з носиком, з очками, ну, діткам такі шкарпеточки дуже подобаються, скажу з власного досвіду. У мене синочок, ну, не дуже полюбляє в'язані шкарпетки. Скажу чесно, в мене з тим була проблема з самого його народження.
Ну, маленьким це, відповідно, йому було все одно, але вже коли він підріс, йому, ну, чомусь вони не подобалися. Хоча я в'язала для нього шкарпеточки з пряжі вовняної, з мериносової вовни, отже, ну, вони не кололися, не кусалися, але, ну, все одно щось йому було не те. Тому я йому також розпочинала вже в'язати шкарпеточки з ось такими вушками, з ось такою милою мордочкою. Я залишу вам зараз, покажу вам ті наші найперші шкарпеточки, які я для нього в'язала. У мене десь ще залишилося фото цих шкарпеточок. Я навіть ще дов'язувала ось хвостик, так, ззаду у мене ще був хвостик. Йому було цікаво, що цей хвостик там щось рухається, він собі сидів, він ці вушка, грався вушками, ну, одним словом, що дитині було цікаво. І коли я виставила такі шкарпеточки, фото таких шкарпеточок на своїй сторінці в Інстаграмі, в мене також було досить багато замовлень. Замовляли такі шкарпетки-мишки в різних кольорах. І біленькі, і сіренькі. Ну, одним словом, я залишу ті фото, які в мене залишилися, десь я їх пошукаю, звичайно ж, в своїх цих папочках. І покажу вам, звичайно ж, ці фотографії, як, від, як виглядають ці шкарпеточки, які я в'язала на замовлення. Скажу, що навіть мені присилали ем, відгук, такий відеовідгук, коли дитинка, яка вже ходила, ну, робила свої перші кроки. І ось це був такий період, ну, швидше всього, ближче до літа, якщо я правильно, скажімо так, пам'ятаю, то просто на відео було видно, що дитинка робила свої перші кроки в ось таких шкарпеточках по вулиці. Ну, одним словом, це так було мило, знаєте, коли це ззаді цей хвостик, ну, одним словом, ну, дуже-дуже-дуже мило. І тому я вирішила також зв'язати такі шкарпеточки для синочка. Но скажу, що з цією парою шкарпеточок я трішечки прогадала. На фото ви можете побачити, я знову ж таки зараз про них розкажу і залишу вам фото, як виглядають ці шкарпетки на ніжці. Скажу, що трішечки вони маловаті. Я в'язала це, ці шкарпетки з пряжі напіввовняної. Яка це точно пряжа, я вже не можу стверджувати, але наскільки я пам'ятаю, то це пряжа Merino Deluxe п'ятдесят, здається, там порівну вовни і акрилу. І метраж двісті вісімдесят метрів на сто грамів. Тому в'язала я на спицях номер три.
Ось такі вийшли шкарпеточки, вони досить такі щільненькі, тепленькі, і вони не надто так розтягуються, тому трішечки маловаті на мого синочка. Але, знаєте, я не надто засмучуюся, тому що ем, я думаю, що такі шкарпеточки можна, скажімо так, і подарувати діткам. Так, я вже одну посилочку відправляла в сорок петель добра. Все, що в мене було зв'язане, все, що в мене було в наявності, я все відправила. Надіюся, що комусь такі речі сподобаються, комусь вони просто, ну, можливо, виручать, ну, одним словом, просто принесуть хоч трішечки, трішечки якогось позитиву. Отже, я думаю, що ще до зими мені вдасться пов'язати ще якісь схожі шкарпеточки різного розміру, і знову ж таки до зими я зможу відправити ще таку посилочку. Отже, отакі шкарпетки зв'язані на дитинку приблизно три-чотири рочки. У мене хлопчик, можливо, з більшою ніжкою, якщо це взяти для дівчинки, то, можливо, і на чотири рочки буде добре. Отже, це така ще пара шкарпеточок. І знову я залишаю вам фото, як вони виглядають на моєму синочку. Далі, далі я побачила, що ці шкарпетки трішечки вони маловаті. Я думала, що вони ще після прання ем, розтягнуться, але цього не сталося. Диво не сталося, скажімо так, і я ем, зв'язала ще одну пару шкарпеток. Ці вже точно-точно будуть на мого синочка. Знову ж таки, я залишу вам фото, ви побачите, що навіть вони трішки великоваті, але, ну, великі не малі. І також я їх вирішила оздобити трішечки по-іншому. Мені допомагала вушка в'язати Катюша моя. Ці шкарпеточки мали бути з мордочкою ведмедика, але, як, як ви бачите, ну, не дуже схоже на ведмедика, більше схоже на вовчика якогось, правда? Отже, такі шкарпеточки, ось так. Ці шкарпетки я в'язала з п'яточкою бумеранг. Мені вона дуже сподобалася, швидко, легко в'яжеться. В мого синочка ніжка, ну, тут не, підйом невисокий, тому все добре, все гарненько. Можливо, потрібно було би ще вив'язувати клин підйому, але ну, тут, в принципі, все дуже добре. Гарненько вони на ніжках виглядають, ось такі е, звірятка, також я без хвостиків, без нічого в'язала, пряжа також напіввовняна, без етикеточки, тому навіть вам не показую. Е, Це також пряжа Швидше всього, що це також Merino Deluxe, тому що пряжі такої в мене багато, вона мені дуже подобається, мені подобається з нею в'язати, вона не колюча, джемперочки дуже гарні виходять із такої пряжі, тому я таку пряжу використовую часто, тому такі залишки в мене зберігаються, і я їх ось вирішила використати. Отже, це вже точно будуть шкарпеточки на зиму для мого синочка. Е, так, отже, це ще одна пара шкарпеток. Е, знову ж таки, залишаю фото. Так, побачили ви фото, побачили, як виглядають шкарпетки на синочку моєму. І ще одна пара шкарпеток у мене вже готова. Хоча я не планувала її в'язати, я зв'язала ось ці дитячі шкарпеточки і думала, що на цьому буде досить. Але, але я отримала замовлення, я вже вам в одному із своїх відео розповідала про це замовлення. В мене замовили чотири пари шкарпеток. І ось одну пару я вже зв'язала. І давайте я покажу ці шкарпеточки вже докладніше, так, ближче. Ось такі рябенькі-рябенькі шкарпетки. Я багато про них також не буду говорити, тому що я показувала і розказувала всі деталі, що стосується цих шкарпеточок у своєму попередньому відео. Це також звичайні такі шкарпетки, які я в'язала з п'яточкою бумеранг. Ось так. В'язала я з двох різних моточків, тому що мені замовили дві пари з ось такої пряжі. Я розуміла, що на дві пари одного мотка не вистачає, я замовила два моточки. І ось в мене, саме тому я ось взяла з двох моточків окремо, на окремих спицях я в'язала одночасно дві шкарпетки. Тобто пров'язала резиночку однієї шкарпетки, далі пров'язала резинку другої шкарпетки. І ось так по частиночках. Для того, щоб все було максимально схоже, щоб шкарпеточки були ідентичні, однакові. Намагалася, слідкувала, скажу так, дуже старалася, щоб був однаковий візеруночок. Я, знову ж таки, на фото ви зможете побачити, що в мене вийшло в результаті. Хоча шкарпетки Зв'язані на замовлення, але я їх одягнула для того, щоб зробити фото, і це я все зробила з дозволу замовниці. Так? Шкарпетки ще фотографувалися до прання, тому це все було узгоджено з замовницею. Я вже, скажімо так, їх одягнула, зробила фото, показую ці шкарпеточки вам, і вже після цього я вже відправляю їх в прання. Тому що ви бачите зараз ще шкарпетки, які не випрані, які не... Ну, одним словом, що я нічого з ними не зробила. Зв'язала і все. І ось показую вам. Тепер же, коли я всі маніпуляції зробила, які мені потрібно, тепер я можу їх випрати, висушити, запакувати красиво, і вони вже будуть чекати, поки я зв'яжу всі інші шкарпетки, і вже після того я відправлю їх замовниці. Отже, ще одна четверта пара шкарпеточок в мене зв'язана. Ці шкарпетки зв'язані на розмір тридцять вісім тридцять дев'ять. Ось, досить така невисока, скажімо так, верхня частинка шкарпеточки. Далі, в принципі, не було в мене таких, знаєте, вказівок, які мають бути шкарпетки. Просто сказано, щоб це було чотири пари і вказані відтіночки. Тому наступні шкарпеточки вже в даному замовленні я буду в'язати з іншою п'яточкою і, можливо, трішечки вище. Для того, щоб, ну, замовниці було там комфортніше, щоб не були вони всі однакові, а щоб одні нижчі, одні вищі, і які, можливо, будуть, якісь будуть менш зручні, якісь будуть більш зручні. Отже, для того, щоб все було гарненько і сподобалося моїй замовниці. Отже, перша така пара шкарпеток на замовлення в мене зв'язана, і далі буду продовжувати в'язати, ну і, відповідно, результати ви зможете бачити вже у наступних моїх звітах. Ну, в принципі, це все, що я хотіла вам показати. Скажу, що шкарпеточок ми ще будемо з вами в'язати дуже багато, тому що м, планів у мене дуже багато, як на ось такі простенькі шкарпеточки, так і буду в'язати з візерунками шкарпетки, буду пробувати міксувати пряжу, тому що пряжі такої спеціальної для шкарпеток в мене є вже багатенько, я вам показувала, так, хто слідкує за моїми відео, хто так бачив всі мої відео, то, звичайно, ви могли бачити оці всі шкар... цю всю пряжу, яку я купила для шкарпеточок. Тому що хочу, звичайно ж, і зв'язати для себе, для своїх дітей, для чоловіка і, ну, звичайно ж, і на подаруночок. Якщо мені вистачить і часу, то ще, можливо, буду в'язати для наших захисників. Хоча дуже-дуже хочу вірити, що до наступної зими все, все це жахіття закінчиться, і наші всі захисники будуть вже зимувати не ось там в окопах і в бліндажах, а будуть зимувати вже у своїх теплих, таких затишних домівках. Дуже хочеться в це вірити, дуже хочеться, ну, віримо, скажімо так, віримо, надіємося в краще, надіємося на нашу перемогу і якомога швидше. Отже, на цьому я буду закінчувати, завершувати своє відео. Хочу вам нагадати, щоб ви переходили за посиланнями, які я залишу під цим відео, на канали інших учасниць даного спільного проєкту. Обов'язково дивіться відео, надихайтеся їхніми роботами. Обов'язково залишайте коментарі, тому що нам це дуже приємно. Нам дуже приємно знати вашу думку, вашу точку зору, які шкарпеточки вам сподобалися найбільше. Можливо, у вас є якісь поради з приводу в'язання шкарпеточок. Я особисто буду дуже вдячна вам за ваші коментарі, за ваші вподобайки. І, звичайно ж, мені дуже приємно з вами спілкуватися, хоча б ось так в коментарях. Скажу, що на всі коментарі я відповідаю. Бувають такі винятки, коли просто коментар десь губиться, і я просто його не бачу. Тому зразу ж хочу попросити у вас вибачення, якщо я вам не відповіла на ваш коментар. Повірте, це не ігнорування вашого коментаря, а це просто, що сталася якась, ну, така неполадочка, і я просто не бачила вашого коментаря. Отже, я дякую вам за перегляд даного відео. Я бажаю вам натхнення, бажаю вам творчих успіхів, бажаю вам міцного-міцного здоров'я і всього самого-самого хорошого, миру, спокою, гарних, тихих, спокійних днів і ночей. Отже, до нових зустрічей вже у наступних звітах. Отже, бувайте, всього вам самого-самого хорошого!